Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Загартуй себе водою та сонцем і солодко спи з відкритим віконцем. А якщо в рухливі ігри граємо, обов'язково здоровими зростаємо. А про літні розваги нам розповість Даринка. Запрошую вас, діти, на зустріч з дівчинкою.
Літо – це моя улюблена та найтепліша пора року. Дні стали довшими, а ночі коротшими. Зараз у нас липень, і ми з батьками відправляємося в відпустку. Нас чекає подорож на машині. Скажіть, на чому ще можна відправитися в подорож? Назвемо транспорт та визначимо його вид.
Човен – це транспорт який? Водний. Літак – транспорт який? Повітряний. Автобус – транспорт який? Наземний. Автомобіль – транспорт який? Наземний. Корабель – транспорт який? Водний. Велосипед – транспорт який? Наземний. Повітряна куля – транспорт який? Повітряний. Сподіваюсь, ця гра для тебе не була складною.
Щоб на морі відпочивати, треба про здоров'я дбати та правила безпеки пам'ятати. Пограймо разом зі мною. Вам треба доповнити речення. Я починаю казати речення, а ви у кінці доповнюєте потрібним словом.
Уранці та ввечері ми засмагаємо, а після обіду відпочиваємо. Якщо на сонечку заснеш, то сильно шкіру обпечеш. Щоб на відпочинку не хворіти, всі фрукти треба добре мити. Якщо нудота є і жар в людини, сонячний удар. Щоб голову не перегріти, потрібно кепочку носити.
Діти, допоможіть мені зібратися на відпочинок. Дивимось уважно на зображення та даємо відповідь, підходить цей предмет для літнього відпочинку або ні. Взагалі, влітку є дуже багато розваг. Можна купатися в річці, басейні або у морі, їсти смачне морозиво, вибиратися на природу. Дуже приємно на свіжому повітрі грати з друзями в рухливі ігри, такі як бадмінтон, футбол, кататись на велосипеді та самокаті. Допоможіть моїй подружці розібратись, де зображений літній відпочинок, а де ні. Якщо побачиш малюнок з зображенням літнього відпочинку, плескай голосно в долоньки.
Малята, ви розумнички, ви дуже добре знаєте, що таке літній відпочинок. Але серед рухливих ігор є безпечні та небезпечні ігри. Повторимо з вами разом, в які ігри та в якому місці можна грати.
Гра в хованки. Під час гри ховатися в небезпечних місцях. Гратися в пісочниці. Обсипатися піском. Кататися з гірки. Штовхатися, стрибати, бешкетувати на гірці. Грати в футбол. Грати в футбол на проїжджій частині дороги. Грати у класики. Грати у класики на проїжджій частині дороги. Купатися на пляжі. Купатися на пляжі без нагляду дорослих.
Кататися на велосипеді. Кататися велосипедом проїжджою частиною дороги.
Безпечні літні ігри приносять нам радість, задоволення, щастя та позитивно впливають на стан нашого здоров'я. Коли ми не виконуємо правила безпечної гри, це змушує нас плакати або засмучуватись. Малята, поводьтесь добре під час літніх розваг.
Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. Пропоную разом з нашим вусатим Мурчиком зробити зарядку.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Дітки, будемо вже прощатись. Мене кличуть друзі. Я була рада зустрічі з вами. До побачення!